Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Гість сьогодні в студії – радник голови обласної ради з економічних питань Дмитро Чаленко. Пане Дмитре, я щиро вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Тема нашої розмови сьогодні – це релоковані підприємства, яких сьогодні вже кілька сотень на Вінниччині, і багато з них показують хороші, відмінні результати. На ваш погляд, як економіста, як людини, яка багато працює у сфері економіки, бізнесу, як вдалося Вінниччині в себе розмістити і створити належні умови для адаптації великих і вагомих підприємств?
Добрий день, шановні глядачі. Добрий день, шановна пані Світлана.
Вітаю.
Зрозуміло, що коли почалося повномасштабне вторгнення, перша реакція бізнесу, який знаходився на лінії зіткнення, там зрозуміло, що неможливо було працювати в таких умовах. Всі почали розглядати можливості релокації бізнесу на більш спокійні території. Це і Вінниччина в тому числі, в той час і зараз, на щастя, така більш спокійна територія. І було багато задіяно ресурсів, була урядова програма, яка допомагала бізнесу в перевезенні обладнання, своїх матеріалів. Самостійно бізнес дуже багато рухався. І зразу була створена робоча група в обласній раді спільно з військовою адміністрацією, яка стала перейматися цими питаннями. Звісно, долучалась міська рада, тому що дуже багато бізнесу хотіло релокувати саме в місто Вінниця. Ну, це зрозуміло, тому що це велике місто, багато людей і можливості більше, ніж на районі. Хоча всі не можуть релокуватися там в місто Вінниця. Але, ну, якщо брати цифри, то на 1 жовтня 2023 року релокувалось 369 суб'єктів господарювання. Ну, з них 233 фізичні особи підприємства і 136 юридичних осіб. А за урядовою програмою було переміщення 35. Тому це говорить, що, ну, зрозуміло, що не всі могли чекати, і бізнес працював на випередження і переміщав свої потужності самостійно.
Самостійно.
Ну, зрозуміло, в тій ситуації це зрозуміла історія. Ну, і зараз цей процес вже не такий активний, тому що всі, хто мав нагоду переміститися, перемістився, деякі і повернулися назад, коли були відвойовані території. Але, ну, можемо констатувати, що саме в Вінницьку територіальну громаду 92% від загальної кількості релокованих підприємств і фізичних особ підприємств розмістились саме в Вінницькій територіальній громаді.
Пане Дмитре, ви безпосередньо опікувались релокованими підприємствами, і я пам'ятаю той час, коли буквально перше, друге, 10 підприємств на Вінниччину приїхало. Цей рахунок лише почався. І що основним було для вас Що створити для цих підприємств і які умови їм запропонувати? Це місце, це організація документальна, це де їх розташувати, чи це якісь юридичні моменти?
Ну, в той час була така команда обласної, Вінницької обласної ради, Вінницької міської ради, команда військової адміністрації, які переймалися саме питанням релокованого бізнесу. Що їм було запропоновано? Була напрацьована база можливих приміщень для розміщення бізнесу, і ці підприємства мали доступ. Кожна громада, якщо зверталася до громади і пропонувала, що такий-то, такий-то бізнес шукає свої можливості, кожна громада так само не стояла в стороні і пропонувала можливі розміщення бізнесу, або це були приватні якісь приміщення, або комунальні приміщення, і надавали ну, велике сприяння. В чому воно заключається? Допомагали бізнесу знайти житло для працівників, для того, щоб розміщати своїх переміщених працівників. Допомагали бізнесу в різноманітній там сертифікації, реєстрації, допомагали знайти там якихось фахівців для того, щоб там налаштувати обладнання, змонтувати обладнання, підключити обладнання. Тобто всі постійно жили, всі якось об'єдналися, всі розуміли, що це спільна проблема, і ніхто не було ніякої конкуренції, що приїжджає якийсь чужий бізнес, який буде створювати мені конкуренцію.
Угу.
Навпаки, люди так це сприйняли, що це треба допомогти цим людям, тому що в них біда, в нас ситуація більш спокійна і простіша для того, щоб просто допомогти і щоб запрацювали ці люди.
Ви є одним із успішних представників вінницького бізнесу, а ваші колеги-бізнесмени, вони також були налаштовані на допомогу? Чи були такі приклади, що спільно вирішували якісь проблеми?
Абсолютно, всі були налаштовані на допомогу. Дуже багато є прикладів, коли люди на своїх підприємствах зміщали трохи свій бізнес і давали іншим людям там окремий цех чи окреме місце для того, щоб прямо на їхньому підприємстві міг працювати інший бізнес.
На ваш погляд, за цей час чи всім релокованим підприємствам вдалося повноцінно відновити свою діяльність? І, можливо, назвіть якісь яскраві приклади, які інтегрувались, які дають продукт, можливо, продукт, яких вінничани вже полюбили.
Ну, от якщо брати цифрами, 369 підприємств релокувалися, ну от і по останнім цифрам 333 вже впровадили свою діяльність і почали працювати. Тобто, ну, відсоток дуже високий, що бізнес вже почав, да, майже 90% вже працюють.
Ну, майже 90, так?
Ну, із тих прикладів, які відомі, там зазвичай, ну, бізнес не любить, коли оголошують, бізнес любить тишу. Але з тих, що були вже в публічній плоскості, це підприємство «Сталекс», ми всі знаємо в Вінниці, який випускає там засоби для манікюру, які постачає їх там дуже багато країн.
Всі дівчата знають.
Всі дівчата знають, і не тільки в нас, а й у всьому світі, тому що в них досить велика географія експорту цих товарів. Ну і зрозуміло, наша всім відома компанія UBC Group, яка перемістила ще одне своє підприємство з Харкова на Вінниччину. Вони давно вже тут працюють. Компанія UBC Group Green Cool, завод, який випускає холодильне обладнання. Вони перемістили один із своїх заводів з Харкова, релокували також на Вінницю. Ну, Анабель Арто, відома компанія, там теж, мабуть, всі дівчата знають. Ну, компанія Перфета, яка випускає торти, херсонська компанія, всі знають, тут на Соборній є магазин. І я думаю, що такий торт Херсон, я вже чув від багатьох людей, що дуже, дуже подобається і смачний.
Смачний? Потрібно спробувати. Тобто можна підбити підсумки і сказати, що достатньо успішно майже всім компаніям вдалося адаптуватися і працювати на вінницькій землі. А як підприємства вплинули на економічну складову в області, наскільки вони пожвавили економіку і, власне, наскільки вони конкурентоспроможні, і, можливо, наскільки вони і інші компанії, які вінницькі, стимулюють до розвитку?
Ну, компанії, які релокувалися, створили більше 1800 нових робочих місць на Вінниці. Зрозуміло, що і Вінниччина втратила деякі робочі місця, тому що, ну, не всі підприємства можуть повноцінно працювати, тому що зараз складна логістика, це питання закритих портів, логістика через країни Європи там, і такі напрямки, як Індія і Китай, які раніше просто було експортувати через порти Великої Одеси там, і порти Дуная, зараз вони там, ну, працюють дуже обмежено, тому що там постійно відбуваються обстріли, тому там великий ризик.
Вони сьогодні закриті?
Але зараз є напрацювання і, в принципі, вже вантажі сільськогосподарської продукції вже починають відвантажуватись з портів Великої Одеси, але, ну, досить обмежено поки, тому що є певні військові ризики. Ну, і більше 1000 робочих місць з цих 1800 зайняли саме вінничани. От така є така статистика, а інше то ті робітники тих підприємств, які релокувалися разом з своїм підприємством.
Більшість вінничан.
Тобто тому це збільшення надходжень податків в бюджет Вінницької області, вінницьких громад, всіх там, де розміщені ці підприємства. Ну, їм зрозуміло, що всі наші податки йдуть на утримання Збройних сил України, тому що Партнери наші західні дають нам на соціальні речі, їхні гроші, кошти направляються, а повністю фінансування нашої оборони – це все за наші податки. Тобто кожен, хто платить податки, той кожен підтримує Збройні Сили України. І це треба розуміти всім.
Чи є серед цих підприємств і, можливо, яка кількість підприємств, які орієнтовані, ну, принаймні, на європейський ринок, з огляду на те, що ми не збираємося інтегруватися, інтегруємося до війни, це процес був достатньо успішним, імплементація законів, інтеграція в європейський ринок. Які з підприємств саме на цьому шляху, яким вже вдалося налагодити експорт, і що це, які це товари?
То ми вже говорили про підприємства UBC Group, Green Cool, це холодильне обладнання, яке вони постачають, там, по-моєму, в більше ніж 100 країн світу. Багато підприємств, наприклад, є українська вагова компанія, це теж вони релокувалися з Харкова, вони роблять ваги різноманітні для сільськогосподарських підприємств, для різних підприємств, і вони теж експортують багато країн світу. І це такі досить потужні експортно орієнтовані підприємства. Ну і зрозуміло, що це надходження валюти в нашу країну, тому що, ну, нам треба розуміти цей баланс.
Я знаю, що в Вінниці дуже багато років працював, діяв успішно бізнес-клуб. Чи бізнес, який приїхав до Вінниці вже сьогодні, за вашими словами, ми знаємо, успішно адаптувався і працює, чи, можливо, ви обмінюєтесь досвідом і чи розширюється Вінницький бізнес-клуб? І оце об'єднання, ця синергія зусиль, що вона може дати в перспективі?
Ну, зрозуміло, що Вінницький бізнес-клуб не стояв осторонь. Деякі підприємства були релоковані і розміщені на площах підприємств, які входять в Вінницький бізнес-клуб. І вже, наскільки мені відомо, там деякі релоковані підприємства хочуть вступити в бізнес-клуб, тому що їм цікаво, їм цікавий досвід, їм цікаво обмін інформацією, обмін думками, тому що інформація на сьогоднішній день – це саме цінне, що ви можете отримати.
Ну, на місці ніщо не стоїть, постійно потрібно розвиватися.
Да. І постійно треба бути в такому нетворкінгі з такими самими однодумцями, з бізнесменами для того, щоб бути попереду і створювати нові продукти, нові робочі місця і рухатись вперед.
Ваші відповіді дуже короткі, хочеться почути більше, дізнатись більше, але ви, як справжній бізнесмен, дуже лаконічно і чітко відповідаєте. Наскільки іще бізнес, можливо, я не говорю зараз про релокований, зрозуміло, що всі орієнтовані, ви це кожного разу підкреслюєте, що це допомога нашим військовим, нашим Збройним силам. І звісно, що це правильно, це в першу чергу потрібно. Але якщо говорити про тих, хто до нас приїхав, Я думаю, що справжньому бізнесу не цікаво лише просто заробляти гроші, розвивати свій бізнес. Але якщо вони тут, на Вінницькій землі, у Вінниці, вони мали би цікавитися ще й життям, і соціальними структурами, і якось соціалізуватись. Як проявляють себе в цьому напрямку бізнесмени, які приїхали до Вінниці, представники релокованих підприємств?
Ну, звісно, вони цікавляться, вони постійно співпрацюють з місцевою владою, дуже багато контактів там. Ну, зрозуміло, що любий бізнес має співпрацювати з різноманітними гілками влади, тому що постійно виникають такі питання, які потрібно вирішити, потрібна допомога. І що цікаво, що на Вінниччині, чому на Вінниччині така успішний досвід релокованих підприємств? Тому що тут хочуть бачити бізнес. Оце саме головне. І бізнес відчуває, що є довіра, що все відбувається прозоро, ну, завчасно, якщо потрібно, надається якась допомога, консультації, там дуже багато в рамках міжрегіонального координаційного штабу, який був створений Володимиром Гройсманом, так само було велика увага привернута до бізнесу, було проведено ряд заходів, на яких презентувалися гранти, які можливо отримати релокованому бізнесу. Там був проведений форум Relocation під егідою Вінницького бізнес-клубу, під егідою Вінницької обласної ради, Вінницької обласної державної адміністрації, на яких презентувалися можливості, які можуть отримати релоковані підприємства, ну, саме в грантових програмах. Там були і USAID, які показували, які можливості, як можна отримати. Це дуже суттєва допомога там релокованому бізнесу.
Підтримка під час війни. І ця підтримка не лише українська, це підтримка, ви говорите зараз про міжнародну підтримку, про міжнародну підтримку, міжнародні кошти, так?
Міжнародну. Так.
І ви як експерт, людина, яка, власне, з першого дня приймала підприємства і допомагала в адаптації і супроводі, якою ви бачите перспективу? Ці підприємства залишаться, вони будуть розвиватися, і що вони можуть дати іще нашій вінницькій землі? Ну, можливо, окрім бюджетних коштів, окрім податків.
Ну, я скажу так, як я би хотів, щоб воно так відбулося. Я би хотів, щоб вони лишилися тут, і це були як їхні там ще додаткові філії, і щоб вони поскоріше повернулися на свої основні робочі місця, там так само продовжили розвиватися тим, чим вони займалися до повномасштабного вторгнення, а щоб на Вінниччині лишилися це їхні додаткові потужності. Для того, щоб збільшувався валовий продукт Вінниччини, для того, щоб у нас лишилися ті самі робочі місця. Ну і взагалі, я думаю, що Вінниця таке
Конкуренція, знову ж таки, стимул до розвитку.
стимул для розвитку, конкуренція. І взагалі, я думаю, що Вінниччина таке місце, що коли хтось попадає на Вінниччину, він вже не дуже хоче звідти виїжджати.
Я вам щиро дякую. Ми вклалися у відведений час. Я вам дякую за щиру і відверту розмову і за компетентну, звісно. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Дмитро Чаленко, радник голови обласної ради з економічних питань. А вам всіляких удач і справді хай ваші слова здійснюються, хай підприємства не просто залишаються, хай розвиваються і на Вінниччині, і повертаються поскоріше до себе додому. Перемоги нам!
Всім нам перемоги. Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі. Бережіть себе. В ефірі була передача «Актуальне інтерв'ю».